Україні не вистачає сотень мільярдів для фінансування армії. Це вже факт, який ми перше опублікували, заявивши тиждень тому, що як мінімум доведеться знайти двісті мільярдів гривень для того, щоб профінансувати видатки на оборону в цьому році. І ось сьогодні, вже через тиждень, я хочу виправити цю ситуацію, тому що я відверто помилився, причому помилився в меншу сторону, насправді ситуація гірша. Тож, що буде з бюджетом, як тепер ця діра буде покриватися, коли будуть готуватися зміни, та що вже так чи інакше, не те, що анонсував прем'єр, але дав прямий натяк, от ми про це поговоримо. Поговоримо про одне з найбільш важливих для виживання країни, а саме фінансування видатків на оборону. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ще раз нагадаю, для того, щоб першими отримувати справді унікальну інформацію, ви точно можете підписатися на наш канал, залишити вподобайку і написати коментар. Це взагалі там топчик, якщо ви мінімум зробите щось одне, то YouTube буде знати, що вам цікаві ці відео і буде більше і частіше видавати їх в своєму рендомі. А ми починаємо. Отже, давайте я коротко повернуся до тематики, яку ми вперше підняли тиждень тому. І саме це було про те, що в державі не вистачає грошей на армію. В даному випадку це відео ми зробили тринадцятого травня, і якраз я тоді на основі даних за декілька місяців говорив, що очевидно, що видатки на оборону значно перебільшують те, що у нас закладено в бюджеті, і так чи інакше приблизно на двісті мільярдів доведеться доливати в державний бюджет, щонайменш змінюючи сам закон про державний бюджет, для того, щоб профінансувати видатки на армію до кінця року. Тут я відверто дякую багатьом ЗМІ, які підтримали цей меседж, багато вийшли, опублікували це, причому без зради, а просто як сухий факт. І от ще раз нагадаю, що тоді мова була, щонайменш по моїм розрахункам, про двісті мільярдів, які ми могли побачити вже за перші три-чотири місяці цього року. Але якраз сьогоднішнє відео я хочу зробити в продовження, і відкрилися нові факти, які точно нам говорять, що мій прогноз був дуже оптимістичний. Ну, точніше, він був реалістичний по тим даним, які ми бачили за три місяці, а коли побачили вже і повністю квітень, і частково травень, зрозуміло, що це було наївно сподіватися, що двохсот мільярдів вистачить. Сума буде значно більше. В кінці відео я її назову, знову ж таки, достатньо орієнтовно, тому що ситуація, як ви бачите, змінюється, і вона залежить від багатьох факторів, вона до моменту подачі цих змін може ще погіршитись. Але що ми точно бачимо по аналізу вже чотирьох місяців цього року?
Очевидно, що Україна витрачає на закупівлю зброї значно більше, ніж очікували. Очевидно, що через, в тому числі, затримки постачань ми маємо ту зброю, яку ми могли отримати від партнерів, закуповувати. І так само очевидно, що для того, щоб зараз перебити якраз всі видатки, уряд робить наближення. Я не буду зараз довго зупинятися на математиці або є тому, як працює бюджет, просто поясню дуже спрощено, що коли уряду треба знайти, наприклад, сімдесят вісім мільярдів для закупівлі зброї через прикордонників, про які ми теж перше повідомили, то вони беруть в цей бюджетний ем, документі чи бюджетному плануванні гроші, які були на, умовно, зарплати військових на, наприклад, грудень чи листопад, і їх наближають і перекидають на закупівлю зброї. Відповідно, там відбувається певна дира, і потім її треба чимось заповнювати. Ось і таких прикладів достатньо багато, і тому вже зараз із того, що мені відомо, ми достатньо сильно понаближали оці видатки, і їх починає не вистачати. Очевидно, треба буде змінювати бюджет. Коли я опублікував цю новину, її підхопили не тільки ЗМІ, за що ми, знову ж таки, їм дякуємо, але їх підхватили і багато народних депутатів, і різних експертів, і політиків. І так, на годині запитань до уряду шістнадцятого травня, в п'ятницю, прем'єр-міністр, тоді, якщо не помиляюсь, Дмитро Разумков задав питання, а чи відповідає ця інформація дійсності. І от якраз з відповіді прем'єр-міністра ви можете чітко зараз почути те, що так, вона відповідає, і б, скоріш за все, ситуація ще гірша, ніж я її тоді анонсував.
України складений, проголосований, виконується. Податкова митниця наповнюють дохідну частину навіть з перевиконанням, за що дякую нашому бізнесу, який сумлінно сплачує податки і дає можливість перевиконувати державний бюджет. Стосовно додаткової потреби в коштах, як ми вже неодноразово казали, якщо така потреба виникне, ми звернемося до парламенту з відповідною пропозицією щодо збільшення з вказанням відповідних джерел наповнення державного бюджету. Стосовно минулого року, а також цього року, хочу нагадати, що минулого року в першому кварталі у нас відбулись значні затримки постачання зброї від наших партнерів, які були, враховувались і були прописані при плануванні бюджету восени двадцять третього року. Відповідно, ми вимушено за згодою з нашими військовими, з повідомленням профільних комітетів наближали відповідні кошти для того, щоб закупити зброю і мати можливість захищати нашу державу і дати військовим на передову відповідні боєприпаси і озброєння. Цього року ситуація, на жаль, але повторилась. Починаючи з першого кварталу, у нас відбулось скорочення допомоги від деяких партнерів. Відповідно, ми були вимушені взяти на себе додаткові закупівлі зброї і особливо боєприпасів для наших Збройних сил. Це, звісно ж, потягнуло додаткові витрати. На даний момент вони всі покриті, і Міністерство оборони, а також Агенція державних закупівель здійснює всі необхідні закупівлі і постачання на лінію фронту. Якщо в другому півріччі нам потрібні будуть кошти, оскільки в нас війна, я нагадаю, і відповідно потреби під час війни можуть змінюватись від, залежно від ситуації на полі бою, залежно від ситуації з нашими партнерами. Відповідно, якщо буде необхідність додатково виділити кошти, ми звернемося до парламенту і обґрунтуємо всі джерела для наповнення.
Ну, коротше, я вам з, тепер з мови Шмигаля перекладаю на мову просту і українську. Він сказав, що так, у нас була більша потреба на закупівлю, так, ми робили наближення, так, вже очевидно, що не вистачає грошей в другому півріччі, тому що з нього якраз і робили наближення. І для того, якщо ситуація не зміниться, умовно, якщо завтра раптом війна не закінчиться і наша потреба в військових видатках не зменшиться, доведеться змінювати бюджет. А як його змінювати і чим наповнювати, він не дав відповідь, тому що, мені здається, він сам не знає. Тепер я за нього от якраз даю цю частину. Перше, із того, що ми вже бачимо по видаткам, скоріш за все, це буде сума вдвічі більше. Тобто я зараз прогнозую, що зміни будуть так чи інакше в всьому бюджеті приблизно від чотирьохсот мільярдів гривень. Я не знаю конкретно наші закупівлі, не хочу їх дивитися, тому що тут частина е, секретна, але очевидно, що це буде більше, ніж двісті мільярдів. Плюс в цьому бюджеті так чи інакше будуть вносити інші зміни. Зокрема, наприклад, у нас є проблема з закупівлями лік для онкохворих і, ну, не тільки, багато проблем, які вже повилазили, і цей бюджет буде от черговим таким великим е, пакетом змін по всьому бюджету, звичайно, з основним фокусом на військові видатки. Тому в даному випадку я вже виправляю ту ж саму інформацію, яку я вам дав, і сума буде від чотирьохсот мільярдів. Друге, коли це буде? В, коли ми робили вам перше відео, очікували, що це буде через декілька тижнів. Так як сума збільшилась, то, скоріш за все, ситуація буде наступна. З двадцятого травня в Україні буде працювати місія ем ве еф, які роблять так чи інакше черговий перегляд, те, що називається технічна місія, яка має закінчитися Staff Level Agreement, тобто підготовкою до засідання правління ем ве еф. Відповідно, десь двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого червня буде це засідання Ради ем ве еф, які виділять нам черговий транш і, відповідно, схвалять нашу чергову програму. До цього моменту, скоріш за все, як в минулому році, уряд не буде вносити зміни в бюджет, тому що інакше бюджет буде незбалансований і ем ве еф не зможе прийняти рішення по виділенню траншу. Тому ось якраз після двадцять восьмого червня уряд різко згадає знову ж таки про те, що їм треба змінювати бюджет, і десь найближче до липня або на початку липня дні внесе відповідні зміни від себе або від народних депутатів. Далі буде стандартні розкази про те, що вже ми не можемо ніяк затягувати і все таке, треба голосувати або е, все впаде, і відповідно десь в липні або в серпні будуть проголосовані так чи інакше ще зміни. Звичайно, ми будемо подавати туди правки, звичайно, пропонувати позабирати крупу грошей від Енергоатому, від марафону і от всі інші ці зайві видатки, які нам є точно в бюджеті, які чомусь ніхто не бачить, особливо не бачить з уряду, але ну, цей процес займе приблизно місяць, я думаю, там, в залежності від засідання парламенту. Після цього будуть внесені відповідні зміни в бюджет. Але тут є один ризик, про який відверто я е, попереджав ще до цього, так чи інакше, в наших відео, і зараз, коли сума збільшилась з двохсот мільярдів до чотирьохсот мільярдів плюс, то, очевидно, це стає більшою проблемою. Це джерела покриття оцих додаткових е, видатків, які треба долити в бюджет. Проблема в тому, що двісті мільярдів вони покривалися. Частина через перевиконання справді митниці і податкової, про що говорив прем'єр-міністр, частина просто через те, що хотіли більше запозичити грошей на внутрішньому ринку. Воно теж так чи інакше покривалося. Коли мова йде про чотириста мільярдів, то очевидно, що геп достатньо великий. І я, щонайменше, не розумію, як вони можуть його покривати, умовно не виходячи в історію про збільшення оподаткування чи щось подібне. Я не говорю зараз в цьому відео, що вони це будуть робити, навпаки, мені чомусь здається, що уряд і президент особисто будуть максимально там втручатися для того, щоб в ніякому випадку Україна не погодилась знову на підвищення податків, а просто е, зараз це стає величезною проблемою. І, на жаль, через те, що ніхто так детально не дивиться, як ефективно робляться військові закупівлі, що там у нас за гроші шістдесят мільярдів у Енергоатома, про які ми розповідали, про яких знає вже всі, в тому числі і тимчасова слідча комісія, але не знає чомусь уряд. Звідки у нас йдуть видатки, в тому числі на абсолютно непотрібні зараз закупівлі, що там у нас з фінансуванням марафону. Ну, коротше, я можу далі продовжувати, закінчуючи історію з тим, що у нас знову зростає тіньовий ринок цигарок, на якому ми втрачаємо двадцять п'ять мільярдів. Так як відповіді на ці запитання ніхто не дав, так як митницю ми досі не реформували, так як процес по призначенню нового голови БЕБу затягується, відповідно, на ці питання відповіді швидкої не буде, і уряду доведеться тепер не боротися вже покриттям видатків з тим, що вони просто отримали більше грошей від тіньового сектору, а будуть знову залізати кудись в карман. Куди саме, я не знаю, поки що, щонайменше, в мене немає інформації про податкові зміни, але ну, це очевидний взаємозв'язок між двома подіями. І ось це найгірша ситуація, тому що так чи інакше воно може бути потім пов'язане з затягуванням процесу, в тому числі змін в державний бюджет.
Останнє, на чому хочу зупинитися, і знову ж таки велике прохання до особливо засобів масової інформації нормально висвітлювати цю ситуацію. Я переконаний, що незважаючи на всі виклики, ця проблема, щонайменш по фінансуванню зарплат військових і взагалі військових видатків, вона буде покрита і вирішена. Ну, тобто немає ситуацій, в яких у нас не буде це питання якось, умовно, із теоретичного перейде в практичну площину. Тому якщо ви почуєте, по-перше, якогось політика, який буде розповідати, що військовим не будуть платити зарплату, це неправда і, ну, це просто хайпування. Якщо ви будете висвітлювати свою інформацію на основі нашого відео, теж прохання так не маніпулювати, це неправильно, що не менш по відношенню до наших солдат. Я розумію, що всім хочеться клікбейтів, але, ну, це, напевно, не та тема, на якій це треба робити. Ми будемо активно слідкувати. Я вже дав завдання своїй команді готувати певні зміни в бюджет і шукати, де можна знайти ці додаткові гроші. Але, на жаль, вже зараз я точно можу констатувати, що у нас справді повторилася проблема дві тисячі двадцять четвертого року, коли бюджет був складений на нереалістичних цифрах і, відповідно, його доведеться всередині швидко міняти, інакше це буде вже створювати реальні проблеми для фінансування армії. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, і для того, щоб отримувати таку цікаву і унікальну, повірте, інформацію, підпишіться на наш канал, залиште вподобайку і напишіть, що ви думаєте щодо фінансового планування нашого уряду. До побачення.